Вирішив придбати собі бездротову радіосистемну петличку? Хочеш записувати хороший звук із максимальним комфортом, та ще й за ціною, що було адекватно? Я також. Блін, це якось трохи виглядало, так ніби магазин на дивані. Тому я дістав ось такий от крутий і готовий набір, і якраз таки для такого використання. І я впевнений, що ти вже бачив дорожезні версії від Rode чи нові мікрофони від DJI, які там прям супер дофіга коштують, але по кілотоні різних тестів, якраз таки ось цей набір від Godox показує себе як мінімум не гірше, а як максимум в деяких випадках навіть краще. І ні, я їх особисто не зможу порівняти з Rode чи з DJI, бо, на жаль, не гребу гроші лопатою. Ну, хіба якщо ти хочеш стати моїм патроном на Patreon, ну або спонсором на YouTube. Всі посилання в описі під відео. А от про цей якраз таки набір я розповім все, що встиг натестувати. Тому давай зацінимо радіосистему godox movelink M2. Чи дійсно можна отримати крутий бездротовий звук не за всі гроші світу? Все починається з коробки й комплектації. Відкривши її, нас зустрічають два мертвих кота. Добре, що не справжніх, бо запах був би не дуже. Ну або по-нормальному вітрозахист. Далі це досить солідний кейс, в якому зразу присутні три дуже потрібні нам девайси. І коробочка, яка напакована настільки, що назад вже так само не поскладаєш, якщо все випхаєш. І в ній один шнурочок, щоб прикріпити його до кейсу для зручного транспортування, три металевих пластини для кріплення мікрофонів, далі покажу як саме, дві петлички, цілих три кабелі Type-A, Type-C для зарядки пристроїв окремо, але як на мене, то можна було і одним обійтися, і далі ти зрозумієш чому. І два AUX аудіокабелі різних кольорів та й з різними контактами, кожен з яких буде потрібен для різних пристроїв. Десь буде працювати один, а десь інший. Ну і це вже потрібно буде перевіряти з власними пристроями. По дизайну мені дуже сподобався кейс. Він добротний, нічого не терехтить, не скрипить, і кришка тримається на магнітах. Дуже приємно відкривається і закривається. І сам він з антивандального пластику з легкою текстурою. Він зроблений не тільки для транспортування мікрофонів, а й для основного завдання зарядки всіх трьох пристроїв одночасно. Для цього зліва у нього прекрасний Type-C, а спереду індикатор, який повідомляє про стан зарядки. Бачу тільки жовтий і зелений, але напевне і червоний теж є. Ну а ззаді ще є місце якраз для шнурочку під руку. Але, на жаль, нема місця для тих же петличок, мертвих котів чи кабелів. Коротше, якось не до кінця все продумано, бо все одно потрібно якийсь додатковий чохол-кейс, щоб переносити все необхідне. Ну а всередині по два контакти на кожен пристрій, плюс вони тримаються на магнітах, тому не випадають. Що стосується самих мікрофонів і передатчика, то вони дуже компактні, розміром по висоті і товщині як батарейка 2AA, А по ширині трохи менше за батарейку в 3 ААА. Ось такі от зараз системи вимірювання через дебільних орків. Думаю, у багатьох зараз є запас з батарейок. Ну або 50 на 40 на 14 мм, тобто висота, ширина і товщина. По вазі то також дуже легкі, по 27 грам кожен. Коротше, вони дійсно супер компактні, відносно звичайно, бо в мене вже була радіосистема Andoer, от там були такі балабухи величезні, і я думав, що ці будуть якби такі самі, але у порівнянні з тими ці дійсно компактні. Спереді всі троє мають невеличкі TFT-екранчики, також індикатори, які зеленим кольором вказують, що вони заряджені, червоним, що з'єднання з ресивером немає, і синє світло, коли все підключено. Мікрофони зліва мають дві кнопки: живлення і mute, тобто щоб мікрофон не приймав зовнішні звуки, але при цьому працював. Справа кнопка Pair, якщо потрібно буде з'єднати з ресивером, ну але в мене з коробки все було вже з'єднано. Також Type-C для зарядки. Ну і зверху основний мікрофон і 3,5 мм вхід для підключення додаткового мікрофону, наприклад, комплектної петлички. Знизу чисто. А у ресивера зліва три кнопки: живлення, плюс вона ж відповідає за перемикання між мікрофонами, і дві кнопки плюс та мінус, які дозволяють змінювати підсилення гучності запису. Відповідно, з допомогою живлення перемикається на потрібний мікрофон. Ну а через плюс та мінус змінюється якраз таки їхня чутливість. Але якщо, наприклад, не вибирати якийсь конкретний, то зміна буде застосовуватися зразу до обох мікрофонів. Справа кнопка Pair, плюс вона ж відповідає за зміну режимів запису моно або стерео. Ну і також Type-C для зарядки. Зверху два 3,5 мм порти, один для підключення до пристрою, який буде робити запис, ну а інший для навушників, якщо потрібно буде моніторити звук. Ну і знизу також чисто. Ззаді у всіх трьох є спеціальна кліпса, яка дозволяє нею закріпити мікрофон як на одязі, так і на тій же камері. Також ось ці металеві пластини якраз дозволяють прикріплювати мікрофон і на них. Але це якби не надто надійний спосіб, і тримаються вони так собі, особливо якщо одяг доволі грубий. Ну і два контакти для зарядки через кейс. По дисплеях то на мікрофонах відображається інформація про те, який це мікрофон, А чи Б, типу перший чи другий. До речі, який підключився перший, то він А, відповідно другий буде Б. Далі, чи є з'єднання з ресивером, чи мікрофон активний, чи включений mute, показник гучності запису в реальному часі і заряд батареї. На ресивері заряд мікрофонів, який активний режим моно чи стерео, інформація по кожному мікрофону, чи він підключений і який показник гучності в реальному часі, яке підсилення кожного мікрофону та посередині заряд самого ресивера. Хух, як багато тут всього. А от вподобайок під відео забагато ніколи не буває. Ну що, підключаємо ресивер до камери, в мене це через чорний кабель, включаємо мікрофон і перевіряємо. Так, перший тест це йде зараз уже, ось цей малесенький квадратик закріплений ось тут. Перевірка на те, як Він працює без додаткового вітрозахисту, без мертвого кота. До речі, тут зараз умови для запису просто максимально, просто капець в сраті. Тут все гудить, пердить, так як тут якраз немає зараз світла, працює дофіга генераторів. Тому якраз ви точно будете знати, наскільки добре цей мікрофон справляється з ситуацією в максимально галімій обстановці, бо в хорошій, там де все тихо і спокійно, то само собою буде набагато краще. Тому це просто супер бойові умови. Все, тепер він став більш помітний, само собою, але <laughs> зате більш захищений. Тепер йому вітер уже не такий страшний. Не знаю, чи було чути, як я тільки що дув прямо в нього, але думаю, що має бути набагато краще. Тобто зараз я записую напряму на мікрофон, який вбудований саме в цей малесенький ретранслятор, та якби оцей сам квадратик невеличкий. І назад я вже підключу петличку і будемо слухати різницю в передачі. От зараз капець як тарахтить генератор. Заходжу за машину, тут уже 50 метрів. Заходжу за неї, тут ще десь, напевне, приблизно з 10 метрів. Не знаю, перебиває, не перебиває сигнал. До кінця. Підключу якраз таки уже петличку. Підключив уже саму петличку, повертаюся вже назад до автомобіля. Зараз я вийду з вантажівки тір. Не знаю, чи мене чути, хоча, по суті, вже мав би точно стабілізуватися зв'язок, навіть якщо він обривався. Капець, як тарахтить зараз генератор. Ось так от уже ще менш помітно, це малесенька петличка. Закинув в кишеню саме ретранслятор. Відповідно, нічого не помітно, а звук став набагато кращий. І ще хотів зробити невеличке порівняння комплектної петлички. Плюс в мене ще моя є від Andoer, вона якось там вроді 150 гривень коштує. Так як я їх порівнював, і мені здається, що моя Andoer трошечки краще звучить. Якщо заморочитися і докупити ще якусь кращу петличку, то буде навіть ще кращий звук. Ну, це що стосується саме запису на петличку. Двоканальна бездротова мікрофонна система godox movelink M2 відкриває нові можливості для всіх відеомейкерів. А тепер те саме, тільки якраз таки вже з Andoer петличкою. Той самий тест. Двоканальна бездротова мікрофонна система godox movelink M2 відкриває нові можливості для всіх відеомейкерів. Також можна записувати на два мікрофони одразу, наприклад, інтерв'ю. Для цього ліпше активувати режим стерео, щоб записувати в окремі канали та потім мати змогу коригувати кожен запис окремо. Розкажіть, будь ласка, ваші враження про ці мікрофони. Чи подобаються вони вам, чи ні?
Чесно кажучи, не дуже, тому що мені здається, що вони дуже такі великі і в цілому можна було би зробити якісь менші, або, наприклад, навіть тілесного кольору. Ну, можливо, для техноблогу це окей, але мені не дуже подобається.
Тільки після цього потрібно буде вирівняти ці канали, бо кожен мікрофон буде звучати або тільки у правому вусі, або тільки у лівому. Мега швидкий туторіал, як це виправити в Premiere Pro та декілька дублів інтерв'ю з Катериною закину на Patreon і на YouTube для спонсорів. І відповідно ще одна можливість — це підключити весь цей сетап, наприклад, до свого смартфону. Зараз наразі підключено до Android пристрою, також можна підключити до iOS пристрою, наприклад, до iPhone, але я особисто не маю змоги, бо немає цих перехідників. Також це стандартний комплект, такий як в мене, то його можна підключити з допомогою перехідника, наприклад, Type-C або Lightning на 3,5 мм джек, або, наприклад, купити зразу набір, де буде транслятор, тобто ретранслятор, ресивер з входом Type-C і Lightning, ну або докупляти, наприклад, до ось такого набору, як в мене, такий же самий перехідник під телефон, який, скоріш за все, збільшить шанс підтримки вашим пристроєм, так як не на кожному пристрої, не на кожній прошивці, навіть не в кожній камері, яка йде, наприклад, з коробки в прошивці, то може не підтримуватися запис на зовнішні мікрофони. І в даному випадку навіть на моєму OnePlus 8T Oxygen 11 стоїть, то стокова камера не бачить підключеного зовнішнього мікрофона. Я поставив Google камеру, вона в мене завжди є на телефоні, і в Google камері я зміг переключити на зовнішній мікрофон. І, відповідно, зараз записую на нього. Для того, щоб зрозуміти, що це на нього, включаю mute. І, відповідно, в такий спосіб можна записувати крутий звук, навіть використовуючи смартфон. І по якості запису, то на вбудовані вона прям прекрасна. Мені дуже сподобалось. А от комплектні петлички, я б сказав, що трошечки прибито записують. Коротше, добре, що петлички є в комплекті, але для кращої якості раджу пошукати якісь інші. Хоча, можливо, комусь і цього буде достатньо. Ну або ще при обробці можна заморочитися і трошки підтягнути якість до кращої. Також по загальним характеристикам, то виробником заявлено, що він тягне до 50 метрів, якщо немає перешкод, і на практиці вийшло навіть більше. Також, як я помітив, то з тих кабелів, які для підключення, то у ресивер завжди йде з подвійним конектором. А от у камеру вже потрібно перевіряти самому. В моєму випадку також з подвійним. Також додатково можна купити ручку, в яку вставляється мікрофон, надягається поролон і ходиш як студія, студія, з вами Інокентій Бест. Також завдяки тому, що система працює на частоті 2,4 ГГц, то якраз таки досить велика дальність і стабільність сигналу. Вітрозахисти дві штуки, бо вона, ясна річ, тільки для мікрофонів. Їх потрібно одягнути правильно, бо якщо не тією стороною, то просто закриється вбудований мікрофон. І також їх можна використовувати для підключення інших типів мікрофонів, як от пушки, до яких потрібно, наприклад, багато кабелю, але можна з їх допомогою зробити його також бездротовим. Ну і по автономності, то у кожного з цих малюків по 300 мА батарейка, і виробником заявлено до 6 годин. Ну а в мене на практиці вийшло майже 5 годин у ресивера і десь 5 годин 20 хвилин у мікрофонів, що дуже непогано. І як на мене, то звісно жалко, що у самого кейсу немає ніяких батарей, щоб бути якби павербенком для мікрофонів і хоча б один раз це все зарядити.
Тому якби доведеться ще додатково брати з собою якраз таки повноцінний павербенк. Якщо час на запис потенційно може перевищити той, який у мене вийшов на практиці. Взявши до уваги всі його переваги, які були озвучені, результат, який отримуєш, та ще й взявши само собою до уваги ціну, яка на момент зйомки в районі 5000 на Аліекспресі, і в нас в середньому десь за 7 тисяч, то цей набір важко не рекомендувати. Тому так, штука однозначно крута і не просто так його всі нахвалюють. Ну і у коментах не забудь поділитися думками про цей девайс, як тобі якість, яку вони видають, ну і можливо знаєш якісь ще кращі варіанти за ці ж гроші, то обов'язково пиши під відео. Тут будуть інші цікаві відео і до зустрічі! І задонатити на ЗСУ не забудь.
А ти мені заплатиш?
Ні.
<laughs> Така собі колаборація.